Вітаю, мене звати Судакова Альона, я студентка групи П З П І двадцять два вісім, і сьогодні я буду тестувати функціонал реалізації бізнес-логіки системи та функції адміністрування. Почнемо з функцій адміністрування, які доступні лише користувачам з роллю адмін. Попередньо було виконано вхід до системи через обліковий запис адміністратора. Зміна статусу користувача. Для перевірки роботи цього функціоналу використовується endpoint post A P I admin change user status. У цьому запиті можна змінити статус користувача із Active на Inactive та навпаки. Це корисно для блокування доступу до системи певних користувачів. У тілі запису передаємо I D користувача та бажаний статус. Спробуємо протестувати на користувачі з ідентифікатором вісім. Наразі він має статус Inactive. Зробимо цього користувача знову активним. Вводимо його ідентифікатор та відповідний статус. Операція виконана успішно. Перевіримо, чи це дійсно так. Так. Статус користувача змінився на активного. Наступна функція – це резервне копіювання бази даних. За нього відповідає endpoint post A P I admin backup database. Ця функція дозволяє створити резервну копію бази даних для збереження її у разі втрати або пошкодження. Для виконання запиту не потрібно передавати параметри. Очікуваною відповіддю буде повідомлення про успішне виконання операції. Можемо перевірити, що бекап був дійсно створений. Наступна функція адміністрування – це експорт даних. За допомогою endpoint post A P I admin export data можна експортувати дані окремих таблиць у форматі JSON. Для цього необхідно ввести назву таблиці. Отримуємо повідомлення про успішне виконання операції. Так, бачимо, експорт був успішно створений. Наступна функція адміністрування – це імпорт даних. Endpoint post A P I admin import data відповідає за цю функцію. Для її перевірки завантажується файл із даними, який буде додано до відповідної таблиці. У цьому прикладі ми імпортуємо дані до таблиці Users. У запиті необхідно передати ім'я таблиці та власне файл. Файл виглядає наступним чином. У ньому є два записи. Відповідно, після успішного виконання запиту мають з'явитися записи у таблиці Users. Оберемо цей файл, Users Import.
Отримуємо повідомлення про успішний імпорт даних. Давайте перевіримо це у таблиці Users. Як бачимо, відповідні записи додалися до таблиці. Тепер перейдемо до перевірки реалізації бізнес-логіки. Бізнес-логіка системи базується на аналізі даних IoT-сесій для формування статистичних звітів, які допомагають оцінювати продуктивність користувачів. Обробка даних включає загальний час концентрації, це сумарна тривалість усіх сесій типу Concentration, кількість фактичних перерв та кількість пропущених перерв, яка розраховується як різниця між очікуваними та фактичними перервами. Для збереження результатів використовується таблиця User Method Statistics, яка дозволить отримувати звіти на основі обраного періоду – день, тиждень або місяць. Для реалізації бізнес-логіки використано наступні математичні методи: агрегація даних – це сума часу концентрації та кількість перерв, і порівняння, розрахунок пропущених перерв на основі очікуваного графіка та визначення найефективнішої методики. Для отримання загальної статистики продуктивності користувача використовується endpoint Get A P I Business Logic User Statistics. Запит дозволяє отримати статистику за обраний період. Це може бути день, тиждень або місяць. Користувач обирає дату, від якої він хоче отримати статистику та за який період. Якщо з вказаної дати до поточного моменту не вистачає даних для отримання статистики, отримаємо відповідне повідомлення. Давайте протестуємо. Візьмемо сьогоднішню дату та спробуємо отримати статистику за місяць. Отримаємо відповідне повідомлення, що даних недостатньо для обраного періоду. Давайте змінимо дату. Оберемо, наприклад, шістнадцяте грудня. Як бачимо, статистика складається з загального часу концентрації, фактичних та пропущених перерв. Перейдемо до наступного endpoint. Endpoint Post A P I Business Logic Update Method Statistics обчислює статистику для обраної методики. Записи з сесії аналізуються та дані агрегуються відповідно до обраної методики. Після виконання запиту статистика автоматично оновлюється в базі даних. Отримаємо статистику для методики з ідентифікатором три, вкажемо дату вісімнадцяте грудня та період Day. Статистику було оновлено, давайте перевіримо успішність виконання запиту. Для цього перевіримо таблицю User Method Statistics і можемо переконатися, що статистику було щойно оновлено. Наступний endpoint призначається для визначення найефективнішої методики. Цей функціонал дозволяє проаналізувати всі використані методики за обраний період і визначити найефективнішу. Для цього необхідно обрати дату початку, позначимо вісімнадцяте грудня та період Day. Як бачимо, що період з вісімнадцятого по дев'ятнадцяте грудня найефективнішою методикою концентрації була концентрація з назвою Test Method.
Додатково було додано функціонал для роботи з таблицями I O Sessions та User Method Statistics. Адміністратор може додати I O сесію для забезпечення зручності на етапі тестування бізнес-логіки системи, та поточно користувач може переглянути власні I O сесії. Давайте спробуємо додати I O сесію. Метод три та тип сесії концентрація. I O сесія була успішно додана. Перевіримо її в таблиці з усіма I O сесіями та бачимо, що запис був щойно доданий. Для роботи з таблицею User Method Statistics було додано можливість отримання записів всіх звітів зі статистикою та отримання статистики за її ідентифікатором. Цей функціонал доступний лише для адміністраторів. Давайте перевіримо отримання всіх записів з таблиці User Method Statistics. Наразі маємо цей запит з ідентифікатором один. Давайте перевіримо наступний endpoint для пошуку відповідного запису за його ідентифікатором. В результаті виконання запиту отримуємо відповідний запис. У цьому відео було продемонстровано тестування функцій адміністрування та бізнес-логіки серверної частини системи. Всі функції працюють коректно, забезпечуючи необхідний функціонал програмної системи для аналізу та оптимізації процесів неформальної освіти. Дякую за увагу!